На початку екскурсії керівники групи розповідають про підсумки роботи минулого року. За цей період підприємство запланувало нові проекти та збільшило власний обіг.
Мы м, достигли оборота в свыше одного миллиарда а, долларов. А, Выручка увеличилась на пятьдесят пять процентов по сравнению с две тысячи двенадцатым а, годом.
Сьогодні «Креатив» займає друге місце в Україні за об'ємом переробки соняшникового насіння. Тому в цьому році підприємство планує розширювати потужності.
Намечены уже и воплощаются в жизнь э, ряд новых проектов, э, таких как э, строительство перевалочного комплекса в эм, Ильичевске Одесской области под э, собственные потребности.
Крім того, цього року на підприємстві очікують збільшення виробництва, а тому збираються розбудовувати інфраструктуру.
Наши объемы отгрузки масла в этом году могут составить до семисот тысяч тонн. Поэтому нам нужен свой терминал, как масличный, так и зерновой. Вот, и мы сейчас очень активно работаем над этим проектом.
Далі починається екскурсія. Журналістам показують новий олійно-екстракційний завод. Він є найбільшим в Україні. Тут за добу переробляють насіння, що вміщується в півтори сотні вантажівок. Сам процес обробки автоматизовано.
Здесь э, все участки автоматизированы, а, всем, э, всей технологией практически может э, управлять и смотреть э, оператор главного пульта. Если происходит какая-то ошибка либо поломка на каком-то участке, он сообщает э, аппаратчику данного участка, тот идет вместе с слесарями или сам устраняет эту э, неполадку.
Пришвидшенню процесу обробки насіння сприяють автоматизовані елеватори. Вони є одними з найбільших в Україні. Тут не лише зберігають насіння, а й очищають його від сміття та сушать.
Мощности приемки этого элеватора до четырёх с половиной тысяч тонн в сутки. В том числе э, есть возможность принимать и э, влажную семечку до двух тысяч тонн в сутки.
Наступний об'єкт екскурсії – соєвий завод. На підприємстві переробляють вирощену в Україні сою. Результатом обробки стають шрот, який «Креатив» збуває тваринним підприємствам, та соєва олія, яку виготовляють здебільшого на експорт.
Экспортно ориентированная культура. И вот, допустим, в этом году вырастили два миллиона семьсот тысяч тонн, с которых, а, по моим подсчетам, около миллиона семьсот а, тонн уехало на экспорт. Это больше половины.
На соєвому заводі підприємство запустило новий проект. Ось цей котел виробляє енергію, спалюючи біовідходи. Обладнання допоможе практично на сто відсотків відмовитися від використання газу.
Топливом будут являться зерноотходы элеваторного производства, а, шелуха от а, семян подсолнуха, то- э, соломенная пеллета, древесная щепа. Ну, любые биологические отходы, которые сейчас утилизируются либо там гранулируются, их можно будет сжигать в этом котлу. Полностью уйти от использования природного газа.
Крім цього, у планах підприємства розширення ринків збуту в країнах Азії та сертифікація продукції на відповідність вимогам Є С. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.